І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Вечір неділі, а це означає в ефірі програма «Давайте перевіримо». Проєкт, у якому ми відкриваємо вам очі на правду.
Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи ведетеся на маніпуляції у ЗМІ та соцмережах? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам 5 довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Потому медіаексперти разом з нами розбирають кожну новину та розставляють усі крапки над «і». Сьогодні ми перевіримо такі новини. Найстарішу водонапірну башту продали за безцінь у Рівному. СБУ штрафуватиме українців за родичів в Росії. Замість дронів секс іграшки. Російський волонтер потрапив на гачок наших хакерів. Ексклюзив Путін та Гітлер. Аналогія фашистських режимів.
На торгах продали будівлю першої у Рівному парової водокачки. Це та колишня водонапірна башта, яка працювала на паровому двигуні. Дослідниця історії міста Світлана Калько розповіла, що у 1928-29 роках за Польщі, коли прокладали водогін, то роботу башти відновили. До 1949 року вона працювала як резервна насосна станція. І таку історичну пам'ятку нещодавно продали на торгах за понад 73 тисячі гривень.
Як сприймуть таку новину опитані рівняни? Правда це чи фейк? Далі слухаємо думки містян.
Ну, чи є така у нас водонапорна? Подумати треба, проаналізувати. Не знаю, я, наприклад, не знаю такої водонапорної. А що є така у нас станція?
З нашими керівниками все може бути. Ну, я не вірю. Думаю, що неправда.
Ну, я думаю, що це може бути правдою. Да, я так думаю, що да.
Брехня, напевно. Не знаю, просто так думаю.
Брехня. Інформації я про це не маю, чисто інтуїція.
Думаю, ні, неправда. Ну, дешево дуже.
А чи вірять у таку новину користувачі соцмереж? Підписники нашого телеграм-каналу висловили такі думки. Новину про те, що у Рівному продали водонапірну башту за 72 тисячі гривень, 45% респондентів вважають правдивою, 55% думають, що це фейк.
І новина про продаж історичної башти «Правда». У лютому будівлю водокачки дійсно продали на аукціоні.
Будівля водокачки була власністю області і перебувала на балансі Рівнеоблводоканалу. У лютому 2023 року її продали на аукціоні з третього разу. Переможці двох перших торгів відмовилися підписувати договір.
На третьому аукціоні за лот змагалися два учасники. Один пропонував понад 72 тисячі гривень, інший – більше 1 мільйона гривень, який і переміг в аукціоні. Втім, цей учасник потім відмовився підписувати договір. Так, першу водонапірну башту у Рівному продали за майже 73 тисячі гривень. Переможниця торгів тепер має звернутися у міську раду, аби оформити оренду чи право викупу на земельну ділянку. Що буде з будівлею далі, переможниця не коментує. А ми продовжуємо далі аналізувати новини. Багатодітна родина з Мексики переїхала жити на Рівненщину. Таке повідомлення розповсюдила низка ЗМІ нашої області. Буцімто Іван та Моніка Гільберто, які мають шестеро дітей, переїхали з Польщі до України, бо зрозуміли, що їх дім в Україні.
Та чи повірили у це наші глядачі? Чи прийняли на віру те, що люди можуть переїхати жити у воюючу країну? Давайте далі послухаємо думки рівнян.
Я не знаю, хто це такі.
А звідки вони приїхали?
З Мексики.
З Мексики. Може бути. По світу багато нормальних, адекватних людей, які підтримують Україну.
Ну, можливо, правда.
З Мексики. Треба теж подумати, проаналізувати. Чи це не знаю. Не, про Мексику я не чула. Чула, що багато є іноземців різних, які допомагають нам. Там Польща чула, Англія. А про Мексики, можливо, не знаю, не знаю.
Думаю, що це правда. І теж це моя інтуїція.
Не знаю, можливо, теж правда. Ну, можливо, я думаю, що можливо. Зараз Україна в тренді, то можливо і переїхали.
А ось у користувачів нашого телеграм-каналу думки розділились наступним чином.
64% підписників нашого телеграм-каналу вірять, що родина з Мексики оселилася на Рівненщині. 36% переконані, це неправда.
Новину про родину з Мексики, яка приїхала жити на Рівненщину, опублікували на сайті міграційної служби у Рівненській області. Відтак, це правда. Це нам підтвердили і у самому відомстві. Щоправда, подружжя Гільберто до України переїхали ще у 2018 році. На той час у них було четверо малолітніх діток. Уже в Україні у сім'ї народилися ще син та донечка. Із початком повномасштабної війни в Україні родина виїхала до Польщі, де сподівалися знайти притулок та безпеку. Через рік все ж вирішили повернутися, зрозумівши, що їх дім в Україні. І попри складну ситуацію вирішили тут жити і займатися доброчинністю.
Служба безпеки України штрафуватиме українців, які мають родичів в Росії. Таку новину в мережі розповсюджують російські телеграм-канали та медіа, посилаючись на ось це відео. На ньому начебто українець отримав повідомлення від СБУ про отримання штрафу.
Через те, що в мене є родичі на Російській Федерації, через те, що я з ними підтримую контакт, мені прийшов штраф 1289 гривень. Тобто через те, що в мене є хтось з родичів Росії, тепер в нас за це карають. Вільна, свободна країна Україна. Так тримати. Тримати.
Рівняни, яких ми опитали на вулицях, не бачили цього відео, бо після його перегляду відразу б зрозуміли, що до чого. Та чи повірять вони у цю новину з наших вуст? Давайте перевіримо.
Це брехня. Це брехня, і такого я не чув, що такого буде, таке буде, таких новин.
Да це брехня, звичайно. Україна вільна, демократична, незалежна держава.
Ні, я думаю, що такого не буде. У нас все-таки, ну, держава демократична, є таке, як свобода слова, тобто можна спілкуватися. Одне діло, що про війну, там, допустим, ну, щоб вони розпалювати ворожнечу, це одне, а просто спілкуватися, почекайте, мене також, я сам військовий, атошник, у мене сестра в Росії троюрідня, то що я не маю з нею спілкуватися? Хоч вона дерев'яна по пояс, наприклад, ну то що я можу зробити?
Думаю, ні. Я думаю, через те, що це порушує права людини.
<laughs> Ну це ж смішно. Фальш.
А зараз давайте переглянемо, як відреагували на цю тезу користувачі соцмереж, підписники нашого телеграм-каналу.
97% опитаних впевнені, що новина про штрафи українцям за родичів на Росії – фейк. 3% думають, що це правда.
Що ж не так із цією новиною? Ну, як мінімум, мова Миколи Івановича, який нібито отримав повідомлення від СБУ. Його українська містить цілий ряд граматичних помилок, непритаманних нашій солов'їній мові. Не потрібно бути великим лінгвістом та встановлювати ряд експертиз, аби зрозуміти, що на відео говорить якийсь ФСБшник, який ледве прочитав цей текст до кінця.
Ну і як максимум українське законодавство не визначає побутове спілкування з родичами, навіть такими, які проживають на території Росії, як кримінальне чи адміністративне правопорушення. Подібні фейки мають на меті дискредитувати представників Сил оборони України та провокувати зниження довіри до них серед українців. Але такими дешевими постановами у них явно нічого не вийде. І аби остаточно переконатися, що ця новина фейк, пропонуємо далі послухати нашого медіаексперта Олександра Гороховського. Він розставить усі крапки над «і» у російській пропаганді.
Можу сказати, що в принципі тут ще задіяна така гілка того, що дискредитувати владу. Мовляв, це все генерується і це все підтримується на рівні влади. Да? Для чого це робиться? Для того, щоб у разі виникнення певних обставин, да, до нас, до українців, було відповідне ставлення з боку росіян. Да? Тому що, ну, на жаль, до війни багато з наших громадян мало родичів, друзів, контакти в Росії. Да? І всі ми надіялись на те, що коли станеться війна, то там люди теж порозумілі, вони будуть розуміти, що відбувається, і якимось чином, ну, якщо не підтримують нас, то будуть чинити спротив. До речі, якщо ми говоримо про таку дискредитацію між ну, людьми, які представляють дві країни, то цей вкид – це така, знаєте, одна із елементів. Да? Бо, наприклад, ті ж вкиди про розстріл військовополонених, ті ж вкиди про, наприклад, катування начебто військовополонених російських в нашому полоні. Все це лінійка оцих дискредитуючих вкидів, які мають перетворити нас в очах росіян, ну, на людей неадекватних. Да, вони ж малюють нас тут нацистами, фашистами, там, звірами і так далі, і так далі.
А зараз перейдемо до новини, яка потребує ретельного аналізу. Кремлівські медіа та канали у Телеграм масово поширили відео, на якому нібито зафіксовано, як українські солдати ображають та принижують жінку за те, що вона говорила з ними російською мовою. А потім ще й обстрілюють машину, у якій також перебувала маленька дитина.
Та чи повірять у цю новину опитані рівняни? Чи дійсно бійці ЗСУ здатні на таке? Чи можна стріляти в людей, навіть якщо вони говорять мовою окупанта? Все це пропоную подивитися далі на екрані.
Та ну, це так само брехня. 200% брехня. Ну, ми знаємо, наші друзі допомагають. От. Ну, але, думаю, українці вже давно мозги повинні бути на місці. Знати, хто ми, що ми і за що ми воюємо.
Ну, це теж, мабуть, новини Росії, ботоферм або ще чогось, я так думаю. Бо якщо б це була б насправді правда, то це б дуже сильно широко розлетілося по нашій країні. Я б це знав би.
Я думаю, неправда.
У нас хороші люди живуть, і вони не можуть такого зробити. Думаю, неправда.
Ну, голосно будемо сміятися чи ні? <laughs> Ну, фальш.
Брехня.
Ну, фальш, звичайно.
Ні, ні. Багато наших хлопців теж говорять російською мовою, особисто моїх побратимів навіть. Я думаю, що таке це неможливо. Ну хто? ФСБ хто? Їм вигідно. Їм вигідно, щоб ми між собою поцапали, щоб ми ненавиділи друг друга і все.
А ось як відреагували на цю новину підписники нашого телеграм-каналу.
Новину про те, що бійці ЗСУ обстріляли машину за російську мову водійки, 95% користувачів сприйняли як фейк, і лише 5% вважають її правдивою.
Отож, давайте переглянемо це славнозвісне відео.
По-перше, розмовляй зі мною державною мовою, свиня.
Не кричите, пожалуйста.
Свиня, свинячою мовою зі мною не розмовляй.
Не разговаривайте, не сравнивайте меня, пожалуйста, с этим животным.
Ти що, тупа? Я не подивлюся.
Нет.
Я зараз не подивлюся на дитину.
Ну, не разговаривайте, пожалуйста, не нужно ничего делать.
Ти мразота, ти тупа?
Нет, я не тупая, не нужно.
Бля.
Что вы делаете? Молодой человек, что вы делаете? У меня ребенок маленький в машине, что вы себе позволяете? Кошмар!
І на відео дійсно все видається за правду. Втім, є ряд нюансів, які треба ретельно розглядати. Кілька активістів змогли встановити точну геолокацію, де було знято відео на території тимчасово окупованої Донецької області між Донецьком та Макіївкою. Характерні гілки дерев, опори лінії електропередач, розташування дороги підтверджують, що геолокацію місця зйомки було встановлено правильно. Більше того, один із місцевих жителів сходив на передбачуване місце зйомки і також підтвердив, що знімали саме там, між Донецьком та Макіївкою, там, де фізично зараз не можуть перебувати бійці ЗСУ.
В українському ГУРі також вказали й на інші моменти, які підтверджують те, що відео постановочне. Перше, українські військові наносять на свої авто цілісні хрести. На цьому ж відео хрести Вермахту. Реєстратори в Україні заборонені навіть у глибокому тилу. Кузов автівки, на якій нібито їдуть українські військові, був виготовлений у Росії і ніколи не поставлявся в Україну. Ну і сам монтаж відео зі звуками стрільби шкандибає не на одну, а на дві ноги. Наш медіаексперт Олександр Гороховський допоможе остаточно з'ясувати, що не так з цією новиною.
Що стосується цього вкиду з відео, де начебто український патруль на автівці зупиняє автомобіль цивільний і там погрожує жінці за те, що вона говорить російською мовою. Ну, те, що це фейк, зрозуміло по багатьох деталях. По-перше, коли ми аналізували Цю історію, то звернули увагу, що дія відбувається начебто в прифронтових зонах, да? Але автівка, яка вилітає перед начебто цивільною машиною, вона абсолютно, автівка військова, абсолютно чистенька, начебто її сьогодні виняли з гаража або помили. Так само треба звернути увагу на деталі солдатів, які виходили з автівці. Так само, як і автівка, їх форма гладенька, чистенька, тобто не видно слідів забруднення, не видно слідів того, що вона була в експлуатації. Ну, хто бачив людей з передку або хоча б прифронтових зон, він розуміє, що такого бути не може. Ну і технічна сторона справи, як відбувається взагалі ілюстрація, начебто, цього насильства. Тобто ми взагалі не бачимо картинку, ми бачимо тільки звук. Да? Тобто, начебто, йде зйомка з відеореєстратора. Були дуже такі вичурні нестиковки по звуку, да? Тобто звук не відповідав тим діям, які проговорювались, та, і звук там пострілів не відповідав там рівню шуму, якби він був там при відкритих або при закритих дверях. Тобто технічно не <laughs> допрацювали фейкороби. Але можливо, на свою аудиторію, я маю на російську аудиторію, цей вкид зайшов. Я можу очікувати, що подібних історій буде повторюватися надалі, тому що цей конвеєр не припиняється. І не скажу, що вдосконалюються фейкороби, але принаймні спроби такі роблять.
Російському волонтеру замість дронів для армії окупантів прислали партію секс-іграшок. Зет-волонтер Михайло Лучин підтвердив, що зібрав 25 тисяч доларів на дрони для російських окупантів. Замовив їх на китайському сайті, втім, отримав не те, що хотів.
Як сприйняли цю новину опитані на вулицях рівняни та чи повірили у такий меседж підписники нашого телеграм-каналу? Їхні думки подивимося далі.
А це я чув, це вроді би правда. Да, це є таке. Наші там хлопці багато чого зробили їм.
Важко сказати, мабуть, чергова брехня якась.
Ну, це більш похоже на якийсь жарт, <laughs> якщо чесно. Але я думаю, що це теж брехня.
Через інтернет. Неправда, думаю.
Ну, хтось може таке зробити, <laughs> щоб пожартувати, посміятися з них. Ну, я не думаю, що це правда, але хотілося б, щоб воно таке було.
64% підписників нашого телеграм-каналу вважають цю новину правдивою. 36% вважають, що це фейк.
Як бачимо, ця новина викликала сміх у респондентів. Втім, не усі повірили в її правдивість. Але це таки правда. Волонтер із РФ підтвердив, що замовив секс-іграшки замість дронів. Щоправда, допомогли йому у цьому українські хакери, які зламали його акаунт.
Укри зламали мою пошту, Алік і ще щось, навіть у моєму магазині 3D-моделей. Поставили свої дані для платежів. Все повернув, крім 17 тисяч рублів, які вони витратили на покупку інтим-товарів і бандерівських прапорів. Забрати це все нікому, тому піде назад і гроші повернуться.
А от за словами українських хакерів, скасувати своє замовлення Лучин вже не зможе, адже товари були замовлені ще 24-25 березня, і деякі навіть уже доставлені.
І як і обіцяли на початку програми, ми підготували для вас матеріал про фашистську Росію. Більше року окупанти в Україні воюють з вигаданими нацистами, буцімто звільняють українців та повертають свої історичні території. Все це світова історія вже бачила у 1939 році. Як Володимир Путін перетворив Росію в Третій рейх та про його ідентичність з Гітлером. Проведені паралелі дивіться далі. 24 лютого 2022 року Росія повномасштабно напала на Україну. Путін буцімто намагався побороти нацистів в Україні та захистити росіян. Недаремно українці називають їх фашистами, бо й сам Путін – це другий Гітлер. Спочатку він, як і його тиран-попередник, намагався повернути собі історичні землі.
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Alle diese Gebiete verdanken ihre kulturelle Erschließung ausschließlich dem deutschen Volk. Sie wurde von uns getrennt.
Вони обоє буцімто ні в чому не винні, такі собі голуби миру. Їхні слова майже під копірку.
Sie kennen die endlosen Versuche, die ich machte, zu einer friedlichen Klärung, zu einer Verständigung über das Problem Österreichs, später über das Problem Sudetenland, Böhmen und Mähren. Es war alles vergeblich.
Бесконечно долгих 8 лет мы делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными, политическими средствами. Все напрасно.
Тоді Німеччина, як і зараз Росія, казала, що вони бомблять виключно військові об'єкти.
Ich will nicht den Kampf gegen Frauen und Kinder führen. Ich habe meiner Luftwaffe den Auftrag gegeben.
Особо хочу подчеркнуть, вооруженные силы России не наносят ударов по городам Украины. Мирному населению ничего не угрожает.
Ще одна аналогія двох тоталітарних держав – це пропаганда та культ особистості вождя. Навіщо російським фейкометам щось придумувати нове, якщо за них вже все зробив Геббельс?
Один народ, одна империя, один фюрер.
Одна страна и ее будущее, один президент, И одна победа.
Господи, какое счастье, что у нас есть армия Путина и ядерное оружие.
Хоча російська пропаганда, мабуть, таки переплюнула геббельську. Багато років вони розпалювали і продовжують розпалювати ворожнечу проти українців. Брехня та власне трактування речей і виправдовування своїх злочинів, використання символіки та задурманювання росіян – невід'ємна складова режиму Путіна.
Чем больше мы сейчас сожжем на Украине, тем легче нам будет долбить Британию, Германию, Францию, всю эту европейскую нацистскую сволочь.
На территории сопредельного именно с Россией государства Украине создано как минимум 40 таких опасных лабораторий.
Мы величайшая страна, потому что у нас есть величайшее предназначение. Мы воюем на стороне добра.
Она никому не нужна. Украина – это расходный материал в гибридной, тотальной войне против Российской Федерации.
Тільки ось план по захопленню України від Путіна провалився. Від взяття Києва за 3 години Путін та його пропаганда за рік часу нібито перейшли до жестів доброї волі на Київщині, Харківщині, Херсоні та острові Зміїний. Нині намагаються нав'язати так звані мирні переговори. Всі ми пам'ятаємо, чим закінчив Гітлер і його пропагандисти. Та ж доля чекає і бункерного діда з його посіпаками.
Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Як бачимо, в інформаційному просторі з'являється чимало новин. Не усі вони є правдивими, особливо коли ми говоримо про повідомлення з-за поребрика. Сьогодні ми аналізували деякі публікації, які не кожен звичний користувач соцмереж зможе розпізнати як фейк чи правду з першого погляду. У таких випадках, звісно, не обійтися без експертів або ж без аналізу місцевих жителів чи навіть учасників таких подій. Нам з вами варто просто пам'ятати, що до кожної новини варто ставитися критично і обережно.
Наступного тижня ми знову разом з вами будемо аналізувати 5 новин чи публікацій із соцмереж. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом та надсилайте нам сумнівні повідомлення, які потребують аналізу. Давайте їх перевіримо разом.